Множинне громадянство в Україні. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. Тепер українцям офіційно дозволять мати паспорти інших держав.
Зараз дуже багато українців мешкають за межами України. Гарно для України, тому що вони будуть підсилювати голос України, підтримувати Україну, зберігати українство.
Ну, у нас многонаціональна країна, багато етнічних народів. Якщо бажає там приїхати на свою історичну батьківщину, чому б ні?
Це прикольно тим, хто хоче виїхати за кордон та будувати своє життя далі там. Для себе якоїсь цінності я в цьому не бачу. Мені хочеться жити тут і виїжджати за кордон я не планую.
Коли в країні все добре, стала політична і економічна ситуація, це для неї добре. А зараз це буде використано як засіб ухилитися і поїхати.
Це дає можливості. Ти можеш навіть відкривати бізнес в тій країні, де не маєш громадянства.
Хотіли б мати собі ще один паспорт?
Да, хотіла б. Я ірландський хотіла б мати.